Площа зсуву сягає щонайменше 100 квадратних метрів. Береги річки Сірет були неукріплені, тому вода підмила землю, а разом із нею і могили. Місцеві жителі кажуть, що ховати людей на цьому місці було небезпечно із самого початку.
Не можна було. І розрішення не було. І судились 20 років. Всі сусіди відказались. І вони все одно строїли, настаивали на цю кладбище. Вони сильно хотіли, щоб вона тут була, ця кладбище. Для кого, кому інтересно було, я не знаю.
Цьому кладовищу у селі Нижні Петрівці 20 років. До повені могили розташовувалися у 100 метрах від річки. Ніхто не думав, що повінь цього року наробить такого лиха.
Під час паводку було зруйновано частину кладовища, і за уточненими даними, які нам тільки що довів сільський голова, 28 могил розкрились.
Зараз на кладовищі працюють МНСівці. Вони відкопують могили та готують останки людей до перепоховання. Під загрозою і подальші зсувні процеси, тому влада планує перепоховати ще два десятка могил, які зараз під загрозою зсуву.
На сегодняшний день составлены и приняты заявления от 21 человека, где 21 могила будет перезахоронена. На протяжении сегодняшнего дня, завтрашнего дня тут работы будут закончены и перезахоронение состоится.
Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.